Сільські перебенді від акторів дитячого театру бібліотеки села Хоросниця. Олексій Рабій, Дем'ян Федорович.
Так, я напрацювався. Треба пообідати. Найголовніше є, треба чимось закусити. О, які варенички!
Так, мабуть, треба підв'язати.
Ой, як смачно!
Робота зроблена. О, здоров, куме!
Здоров!
Відпочиваєш?
Та ні, якраз вечеряю. Зайди, розкажеш, як живеш.
Поки Параски немає дома, я зайду.
Ось тобі табуретка. Присідай. Давай, розказуй, як живеш.
Та так, горе пополам.
Плентаєтеся, обминаєте чомусь мою хату. Куме, та вип'єм по 100 грам.
О, ні, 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 ні. Я не буду пити ту горілку кляту.
Ні, то ні. Оце, куме, новина. Та з якого дива?
Бо горілка для здоров'я страшенно шкідлива.
Тут питання, куме, спірне. Тут ще як сказати.
Лікар теж заборонив алкоголь вживати.
А він сам щодня вживає. Бачив, ще й скільки. А вам він заборонив якийсь 100 грам горілки.
Може, куме, ваша правда. Лікар він поганий. Та не буду пити я, бо і так вже п'яний.
Ну, то добре, закусіть моїми пирогами. Беріть, беріть, пригощайтеся.
Та давайте, трохи з'їм і протверезію. А коли прийде Параска, ніц не зрозуміє.
Що хотів я, куме, вам сказати? Маєте ви не собаку, а якусь заразу. Лає на мене і лає, а чомусь на мою дружину не лає, і на мого сина. І зараз зараза лає, коли я свої вареники їм.
Та куме, вона гавкає на всіх, хто горілку п'є.
Так, куме, ще щось попити.
Пийте, куме, але смачний ваш компот.
Добре. Ой-ой, то що у вас, куме, корови чи то кури курять?
Що ви, кум, таке верзете? До чого ця мова?
Та ви піднесіть голову, та й що не курить? Куме, та ваш сарай горить!
Ой-ой-ой, біжимо гасити. Куме, ви біжіть по воду, а я заберу корову і курей з сараю.
Добре, я за водою, не переживай.
Куме, та давайте воду.
Біжу, біжу, та на. О, щас. О, давайте, давайте.
Куме, та бігом.
Та не кричи, все буде добре. Поки твоя Палашка прийде, то я все допоможу. Давай, вітру все заберу. Ух, ну, певно, загасили.
Так, не горить.
Ну, куме, ми зробили. Давай відпочинемо.
Дякую вам, куме.
Нема за що.
Ух, впорались.
Знаєте, які ви кумедні. Якби не ваші вуса і не гроші, ви би були подібні на бомжа.
Мало вуса не спалив і русу шевелюру. А ви в люстру подивіться, тоді би з мене не сміялися.
Так.
Мабуть, вже потрібно йти додому.
Так, певно. А то Параска вже десь прийде. Куме, я вас сильно люблю, поважаю.
Ну.
А що зробити, щоб вас пам'ятати, я не знаю.
Ага. Щоб ви мене на все життя пам'ятали, треба, щоб грошей багато ви мені в борг дали.
Угу. Добре, куме, щось питаю. А чи зможете ви випити все відро води?
Ні, звісно, я не вип'ю, я вам не коняка.
А якщо в відрі горілка, самогон, коньяк?
Та я вип'ю навіть більше. Що я, не козак?
Ого-го, і я теж.
Станьте і ви акторами. Театр чекає на вас.